Вітаю, мої любі! Наступна серія колекції моїх парфумів. І в цій серії піде мова про лінієчку Volare. Це неймовірно гарні аромати, це неймовірно гарні трояндочки. Любов у мене з ними знову ж сталася не одразу. Якось, знаєте, я їх знала ще, мабуть, з 2008 року, а можливо, ще й раніше. Але з оцих парфумованих сторінок вони мені не заходили. А тут, пам'ятаю, вже десь вони в мене вже десь з'явилися, ну, вже коли я поновилася в Oriflame, була дуже гарна пропозиція тижня на ось ці три аромати. Ми тако зараз поміняємо. І мене так спокушала ціна, я замовила собі тестери, почала тестувати. Я зрозуміла, що вони треба мені всі три. Є, замовила. Отже, поїхали. Класичний Volare. Це неймовірно гарна трояндочка. Вона мені дуже подобається. Пудрова троянда. Чую в цій троянді якісь косметичні нотки. Вона мені пудрова. Гарна. Це, до речі, дуже стійкі аромати. Дуже. Я взагалі троянду в ароматах не дуже полюбляю. Є така троянда, яка мені не подобається. От я не люблю трояндову воду. Я не люблю, коли трояндою пахнуть якісь косметичні засоби, шампуні, ще щось. І я, мабуть, через те думала, що Volare мені не сподобається, тому що я не люблю Volare, боже, що я ліплю? Троянду в косметичних засобах. Але протестувала і зрозуміла, що воно мені треба. Volare Moments. Ну, це, мабуть, це вже трішечки інша троянда. Але теж гарна. Теж він мені пудровий, теж гарна троянда. Це вже знята Volare Forever. Мені здається, це теж знятий Moments. Volare, знаю, є. І Tender є. А ці дві, мені здається, зняті. Це гарна троянда. Біла, ніжна. Ця вже мені не є пудровою. Це дійсно, от коли ти вдихаєш, і таке відчуття, як ото, знаєте, приходите до когось на весілля, і стоять відра з букетами, з цими трояндами. Зазвичай на весілля дарують білі троянди, тому що це як символ нареченої. Ну, в нас так, принаймні. І ти заходиш, і оцей запах цих білих троянд. От так мені пахне оцей Volare Forever. Це дуже гарний аромат, він теж стійкий. Шкода, що знятий. У мене на нього, до речі, клієнти є, які його полюбляють, але вже не купиш. І останній це Volare Tender. Ну, це останній, це... Ну, я не знаю. Він мені з усіх трояндочок подобається найменше.
Тут активне лічі таке. Дуже активно я чую лічі, десь там далеко трояндочку, більше нічого не чую. Оце лічі мені перебиває все. Він гарний лічі, але чомусь у мене от до цієї трояндочки, я її на сліпі затести відправляла, на знайомство дівчатам, ділилася, а користуватися, можливо, раз чи два я нею покористувалася. І знаєте, ну не те, що не подобається, ну не хочеться мені його носити. З усіх цих трояндочок, якщо ставити, найбільше мені подобається ось ця біленька, класичний. На третє місце я би поставила Moments, і на останнє місце я би поставила Тендер. І знаєте, я розумію, що якби я його собі не замовила, в мене його не було, нічого страшного би не сталося, тому що мені просто хотілося мати всі трояндочки, тому що я пам'ятаю, я брала тестер, і з тестера я розуміла, що не так він мені й треба, але мені настільки хотілося мати ще одну трояндочку в своїй колекції, от я його взяла заради флакона, і він в мене стоїть заради флакона. І я впевнена, що я ним користуватися буду дуже-дуже рідко, я в більшості, мабуть, буду ділитися з дівчатками, комусь там на затести, комусь на знайомства. А користуватися чомусь мені ним не хочеться. І не через те, що він не гарний. Ну, мабуть, лічі – це не моя нота, це не мій парфум, парфум з нотками лічі. Тому що, ну якось не тягнеться рука. І, як на мене, в нього стійкість з усіх цих, найгірша стійкість це ось у цього парфуму. Ось такі трояндочки є в мене. Ось так ми зараз зробимо букет в колекції. Знаєте, якось так, да, щоб десь там. То це дуже гарно, це неймовірно гарно. Отак милуєшся. Красота, да? Добре, дівчатка, дякую всім за увагу. Пишіть свої думки з приводу цих трояндочок. І бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Пока. Пока.